Культурний супротив. Я скажу. У мене теж багато роздумів на цю тему. Насправді я майже не думаю. Я більше, коли говорю, воно якось іде, а так я просто <laughs> щось роблю. Але якщо задуматись і дискутувати з кимось, хоча зараз мало таких можливостей, я думаю, що супротив – це не дуже влучне слово. Я думаю, що зараз, оскільки такі потужні події відбуваються, і щоб мистецтво не було зайвим, треба робити відповідне мистецтво. От саме треба робити відповідне мистецтво, якщо ти робиш, звичайно. Не всі можуть зараз працювати. Я думаю, що це навіть не супротив, це створення поля. Поля енергетичного, поля творчого, поля колаборації, це теж дуже важливо. І створення образу часу спільними зусиллями. Чому це зараз потрібно? По-перше, звільнився час, не час, звільнився цей культурний простір від російського доробку. По-друге, як сказав Олег Саман, я знов прикриваюсь словами моїх <laughs> друзів і колег, він сказав, що якщо зараз знищити буквально 100 людей в Україні, то все зупиниться. Чи поїдуть, чи будуть знищені, все зупиниться, всі процеси зупиняться в різних галузях. В кіно, в літературі, в візуальному мистецтві. І тому це питання не супротиву, а виживання культури. Інакше ми повернемось чи до російських наративів, чи до західних трендів, чи до шароварщини, ну, це слово вже не хочеться говорити, але ми повернемось до чогось такого, до чого не хочеться повертатися. Але зараз Україна має сили не просто говорити на своїх умовах зі світом, багато в чому, але в мистецтві теж. Тобто ми можемо показувати, які ми є. І не соромитись цього, тому що це чого нам, власне, соромитись. І ніколи не треба було <laughs> цього соромитись. Зараз створюється нове українське мистецтво. Нове в тому сенсі, що воно може діяти на своїх умовах, не орієнтуватися на західні тренди, не імітувати минуле і не сперечатися з російським, тому що це теж не актуально. Не треба взагалі його враховувати, треба робити своє. І створюється, і ми беремо, як знову ж таки в ритуалі, беремо силу, шукаючи у нашому світі, у нашому минулому те, що має силу. І воно дуже, воно дуже близько знаходиться у часі, насправді. Буквально 100 років тому ці процеси були насильницьким чином зупинені. Не треба вести діалог з російським мистецтвом. Тому формулювання культурний супротив, мені здається, некоректним. Це знов ж таки менша вартість, і наче ми намагаємося довести щось російській культурі, що ми гідні бути на рівних чи <laughs> бути вищими. Нам не треба взагалі цього робити. І взагалі нікому нічого доводити, нам треба діяти зараз. Зараз час дій, і ми діємо. Ну, хто діє, хто ну, по-різному. Слово може бути дією, там, вистава, виставка.
І головне, ще питання паразитизму, вибачте, але це так, це питання актуалочки, хайпу і так далі. Я думаю, що воно не залишиться в історії, звичайно, але зараз може теж заплутати глядача, заплутати там західного глядача, які чекають, що це буде про війну. Але це все не так просто. Якщо йде боротьба зла з добром і нашого теперішнього і майбутнього з нашим минулим, травматичним досвідом, ну, то я думаю, що зараз час сили для нашого народу, для мене особисто.